Полинова спека, ковилове море, обрій ніби кличе: гей, сідлай коня! Всюди тут я вдома, степ навкруг просторий, серце поведе нас, їдьмо навмання. Як сапсан у небі, так і ми летімо, я твоя цариця, ти володар, гей! Хай ідуть по сліду, ми вже невловимі, У тумані тане славний Ексампей. Не хвилюйся, любий, підем як до бою, я за твою спину стати не спішу. Сагайдак і стріли завжди під рукою, рівня тобі буду, вір, як я кажу. Сонце сушить трави, шкіру і повітря, кров кипить у жилах, серце стугонить. Нумо, хто з нас перший? Осідлаймо вітер! Я тебе кохаю. Хай нам пощастить!